Поки ми знаходимось біля шару бажань на набережній, загадаю і своє. Додому на обід до мами, до пюрешечки і горочок. Що ж найсмачніше готувала мама дніпрянам? Давайте дізнаватися разом.
Пиріжки, що смажені з гарбузом в мене.
А у меня блинчики.
З чим?
А, с вареньем, с любым, с домашним, с малиновым, с клубничным.
Супер. Е, Чи вмієте ви саме це готувати? Там, знаєте, чи рецепт взяли колись?
Ні. Ні.
Да, да, я один в один делаю своим же детям.
Я ні.
Це чорнослив, е, який в сметані, яка з цукром, і там горішок ще грецький. Оце дуже прям смачно.
Це мама готувала таке?
Так.
Супер.
У мене така більш банальна асоціація — це борщ мамин. Це смак дитинства для мене.
Чи навчилася готувати мамин борщ?
Ні, от що з чого борщ не вмію.
А ти мамину цю чорнослив, я так розумію, це якийсь.
Е, Ні, це прям особливе таке, те, що тільки мама може, мені здається.
Якщо ми правильно розуміємо, то це ваша мама.
Да.
Що найсмачніше мама готувала?
Най, найсмачнішого.
Борщ, звісно ж, борщ. Наша українська страва.
Навчилася? Супер, навчилася мамин борщ готувати вже?
Ні. Не навчилась.
А вам що мама готувала смачне? Або смак дитинства який у вас?
А, смак дитинства. Ой, ну, наверное, вареники.
Вареники з чим?
З капустою, з картошкою, і з смаженим е, ц- цибулькою, і ще якщо і сальця. Ой, о, пісня.
Мама. Вона кекси робила дуже смачні. Так що то так от.
Навчилися готувати їх чи ні? Повторюєте зараз?
Ні, я ні. Я ні.
Ні?
Я щось інше можу, а м, кекси ні.
Це, напевно, гречаний суп.
Ага.
Да.
Навчилися його готувати, як мама?
Ну, звичайно, звісно.
Взяли у мами рецепт, правильно розумію?
Ну да, да.
Супер. А у вас?
А, теж гречка, але з молоком.
Гречка з мол... А, солодка, правильно розумію?
Так, да.
Це смак дитинства?
Так.